Привіт, спатунчики!
У сонячному містечку, де квітнуть різнокольорові квіти і співають пташки, жили два маленьких друга – Мілочка та Женя. Мілочка любила тримати свої олівці та іграшки охайно складеними. А Женя любив гратися, але часто забував, куди поклав свої речі. Одного яскравого ранку Мілочці спала на думку весела ідея. «Давай пограємо в гру, яка називається «Супердень», – сказала вона Жені. Це день, коли ми виконуємо особливі завдання, як супергерої. Першим завданням було зробити ліжко Жені дуже охайним. Мілочка показала йому, як заправити ковдру та збити подушки. «Давай порахуємо до трьох, коли будемо тягнути простирадла», – запропонувала Мілочка. Вони рахували разом. 1, 2, 3, тягни! Перетворюючи завдання на веселу гру. Перед тим, як перейти до наступної місії, Міла навчила Женю секрету супергероїв. Супергерої повинні концентрувати свої сили. «Давай зробимо глибокий супергеройський вдих», – сказала вона. Вони повільно вдихнули, рахуючи до трьох. Затримали дихання, а потім видихнули, видаючи звук, схожий на свист вітру. Тепер настав час розбирати іграшки. Мілочка і Женя вирішили влаштувати перегони, щоб побачити, хто швидше розкладе іграшки у правильні коробки. На старт! Увага! Руш! Крикнув Женя, і вони побігли розкладати іграшки. Поки вони розбирали свої іграшки, Мілочка показала Жені, як прибрана кімната полегшує пошук речей і робить її більш приємною для відпочинку. Вони раділи, сміялися і навіть змагалися між собою в охайності та креативності при розкладанні іграшок.
Після швидкого перекусу Мілочка принесла свої улюблені розмальовки. Наше наступне завдання – розфарбувати всередині лінії якомога охайніше, пояснила вона. Вони провели спокійну годину за розфарбовуванням. При цьому Мілочка нагадувала Жені, щоб він не поспішав, і намагався не виходити за межі ліній. Коли сонце почало сідати, кидаючи золотисте світло у вікно, Мілочка і Женя сіли з великим аркушем паперу. Давай намалюємо те, що нам сьогодні найбільше сподобалося, сказала Мілочка. Під час малювання Мілочка заохочувала Женю думати про те, як охайність і організованість зробили їхній день веселішим. Коли вони закінчили малюнки, Мілочка дала Жені 5. Ми зробили це! Ми сьогодні були молодці! Радісно вигукнула вона. Женя посміхнувся, відчуваючи гордість і щастя. Він із подивом виявив, що йому подобається бути охайним і організованим. Коли вони прощалися на добраніч, Мілочка прошепотіла: «Нехай тобі насняться наші наступні супермісії, Женю». Женя кивнув, вже передчуваючи нові пригоди. Він почувався щасливішим, знаючи, що його кімната прибрана, а іграшки лежать саме там, де він хотів. На добраніч, маленькі мрійники, солодких снів.
Привіт, спатунчики.
Поки ти зручно вмощуєшся у своєму ліжку, загорнувшись у ковдру та розслабляючи своє тіло, давай вирушимо у подорож до мальовничих Карпатських гір разом із двома найкращими друзями Вікусею та Маркусем. Вони давно чекали на цю поїздку, готові досліджувати природу і насолоджуватися часом, проведеним разом.
Віка і Марк були дуже щасливі, коли поїхали в гори. Повітря було свіжим і прохолодним, а високі дерева м'яко погойдувались на вітрі. Небо над головою було яскраво блакитним, всіяним пухнастими білими хмарами, які, здавалося, ледь-ледь пливли по небу. Коли вони розбили намет біля прозорого дзвінкого струмка, Вікуся посміхнулася до Марка. Хіба не чудово бути тут на природі? Є щось особливе в тому, щоб бути тут з тобою, моїм найкращим другом. Маркусь посміхнувся у відповідь. Це справді так, Вікусю. Ні з ким іншим я не хотів би мандрувати горами. Знаєш, бути друзями означає, що ми можемо ділитися усіма цими чудовими враженнями і допомагати один одному на цьому шляху. Перед тим, як почати прогулянку, вони вирішили зупинитися, щоб подихати свіжим гірським повітрям. «Давай разом зробимо глибокий вдих», – запропонувала Віка. Вдихай повільно, відчуваючи, як прохолодне, чисте повітря наповнює легені. Затримай його, насолоджуючись свіжістю, а потім повільно видихни, дозволяючи собі відчути спокій і зв'язок з природою навколо. Піднімаючись вгору неширокою стежкою, вони говорили про те, що для них означає дружба. Дружба схожа на цю стежку, задумливо сказав Марк. Іноді вона легка, а іноді трохи складна. Але поки ми є один в одного, ми завжди допоможемо один одному і підтримаємо на цьому шляху. Віка погодилась. А ще дружба – це коли ми разом сміємося, разом смакуємо їжу і навіть ділимося своїми переживаннями. Вона полягає в тому, щоб бути поруч один з одним, як ці дерева, що стоять разом, захищаючи один одного від вітру. Коли вони досягли найвищої точки свого маршруту, то відчули сильний вітер, що пронизував дерева. Вікуся зацікавилася. «Марку, ти ніколи не замислювався, чому дме вітер?» Марк на мить замислився, а потім сказав: «Я колись читав про це. Вітер виникає тому, що сонце нагріває землю. Деякі частини землі нагріваються більше, ніж інші.
Тепле повітря піднімається вгору, а на його місце приходить прохолодне. Ось що ми відчуваємо, як вітер. Вікуся посміхнулась. Це дивовижно, Марку. Виходить, вітер – це засіб природи все врівноважити, так само, як друзі допомагають один одному, коли комусь потрібна підтримка. Вони на вмить завмерли, відчуваючи подих вітру на своїх обличчях, насолоджуючись природою довкола і тим особливим зв'язком, який їх пов'язував як справжніх друзів. Коли сонце почало сідати, кидаючи золотисте сяйво на гори, Вікуся та Маркусь повернулися до свого намету. Вони сиділи біля багаття, смажили маршмеллоу і розмовляли про всі пригоди, які відбулися в цей день. «Добраніч, Вікусю», – сказав Марк, коли вони вляглися в спальні мішки, дивлячись на зорі. «Я радий, що ми є один в одного». «Добраніч, Маркусю», – посміхаючись, відповіла Віка. «Дружба – це найкраща з усіх подорожей». Перед тим, як заснути, вони вирішили зробити ще одну дихальну вправу. «Давай зробимо ще один глибокий вдих», – запропонувала Віка. Вдихай повільно, відчуваючи спокій гір навколо себе. Затримай його, дозволяючи цьому спокою оселитися всередині тебе, а потім повільно видихни, відпускаючи всі думки, що залишились за день. Спи солодко, знаючи, що справжні друзі завжди поруч, так само, як дерева в горах, що стоять міцно разом.
Привіт, спатунчики.
Затишно влаштуйся у своєму ліжечку, збий подушку так, як ти любиш, і натягни ковдру до самого підборіддя. І давай завітаємо з тобою на сонячний ігровий майданчик, де полюбляє гратися малий Тарас та його друзі. Тарас – вдумливий і веселий хлопчик, завжди готовий знайомитися з новими друзями і вчитися чомусь новому.
Одного сонячного дня Тарас та його друзі гралися у великій пісочниці на майданчику, будуючи замки та копаючи тунелі. Неподалік новий хлопчик Андрійко намагався побудувати свій власний замок із піску. Але у нього ніяк не виходило. Щоразу, коли він намагався, замок розсипався, а інші діти почали сміятися. Тарас помітив, що Андрійкові важко, і відчув, що сміятися не можна. Згадавши, як його старша сестра допомогла йому навчитися зав'язувати шнурки, коли йому було важко, він вирішив допомогти. Тарас глибоко вдихнув, щоб набратися сміливості, і підійшов до Андрійка. «Слухай, давай подихаємо разом, а потім знову спробуємо побудувати твій замок», – запропонував Тарас. Вони обидва глибоко вдихнули, рахуючи до трьох, а потім повільно видихнули, відчуваючи себе більш розслабленими. «Зараз я покажу тобі хитрість із піском», – сказав Тарас, показуючи Андрійкові, як щільніше утрамбувати пісок, додавши трохи води. Він має бути достатньо вологим, тоді він буде триматися. Андрійко спробував ще раз, слідуючи пораді Тараса, і цього разу його замок вийшов міцним. Його обличчя осяяла усмішка, і він сказав: «Дякую, Тарасе, я не знав цього секрету». Тарас посміхнувся у відповідь. Я навчився цьому, спостерігаючи і допомагаючи, так само, як і моя сестра. Якщо ми допомагаємо один одному, нам усім стає краще. Поки вони продовжували грати, почався дрібний дощик, але сонце все ще яскраво світило, створюючи красиву веселку по всьому небу. «Дивись, веселка!» – вигукнув Андрійко, показуючи вгору. Тарас подивився вгору і посміхнувся. «А ти знаєш, що веселка з'являється, коли сонячне світло пробивається крізь краплі дощу?»
Це ніби світло заломлюється у воді в небі, показуючи всі свої кольори. Андрійко зачудовано спостерігав, а Тарас із задоволенням ділився тим, що знав. Коли день змінився вечором і настав час розходитися по домівках, Андрійко і Тарас стали добрими друзями. Вони пообіцяли незабаром знову зустрітися на дитячому майданчику. Тієї ночі, коли Тарас лежав у ліжку, він думав про свого нового друга і веселку, яку вони побачили разом. «На добраніч, Тарасе», – прошепотів тато, вимикаючи світло. «Солодких снів про сонячні дні та веселкові кольори. Перед тим, як заснути, давай разом зробимо ще один глибокий вдих. Глибоко вдихни, уявляючи, як яскраві кольори веселки наповнюють кімнату. Затримай дихання, відчуваючи тепло нової дружби, і повільно видихни, знаючи, що завтрашній день принесе нові можливості для знайомства з новими друзями. Спи спокійно, знаючи, що кожен день – це шанс допомогти комусь і знайти нового друга, як це зробив Тарас.
Привіт, спатунчики.
Вмощуйтесь зручніше і заплющуйте оченята. Давайте завітаємо до маленького будиночка з великим садом, де живе добра дівчинка на ім'я Златочка. Злата щойно прийняла в свій дім маленьке цуценя, і вона пізнає всі радощі та обов'язки догляду за своїм пухнастим другом. Златочка завжди мріяла про цуценя, і на її день народження батьки зробили їй сюрприз. Подарували маленького золотистого ретривера, якого вона назвала Сані. Сані був грайливим, пухнастим, з виляючим хвостиком і обожнював обійми.
Перші кілька днів були наповнені веселощами та іграми. Але незабаром Злата зрозуміла, що турбота про Санні – це не лише ігри. Батьки пояснили, що Санні потрібно регулярно годувати, вигулювати, а також відвідувати ветеринара. Одного сонячного ранку Златочка та Санні пішли на перший візит до ветеринара. Злата трохи хвилювалася. Вона хотіла переконатися, що Санні здоровий і щасливий. Ветеринар був добрим і люб'язним. Він навчив Злату, як перевіряти, чи добре Санні харчується і чи залишається активним. Домашні тварини покладаються на нас за своє здоров'я і добробут, сказав ветеринар. Це велика відповідальність. Однак також і шанс проявляти свою любов кожного дня. Злата уважно вислухала і кивнула. Вона відчула гордість за те, що несе відповідальність за Санні, і пообіцяла добре про нього піклуватися. Перед тим, як вони вийшли з кабінету ветеринара, Злата глибоко вдихнула, щоб заспокоїтися. «Давай подихаємо разом», – сказала вона Санні, хоча той лиш зацікавлено нахилив голову. Повільно вдихни, відчуваючи, як піднімається грудна клітка. Затримай дихання на мить, а потім повільно видихни, дозволяючи усім турботам відплисти геть. Вдома Злата розробила графік харчування, прогулянок і навіть тренувань Санні. Вона навчилася готувати йому їжу, стежити, щоб він завжди мав достатньо води, і розчісувати його блискучу шерсть. Щовечора вона виводила Санні в парк на прогулянку, де вони грали в доганялки та практикували нові вправи.
І з часом Злата усвідомила, наскільки важливими є послідовність і ретельність у догляді за домашнім улюбленцем. Вона також зрозуміла, скільки радості приносив Санні в її життя, завжди зустрічаючи її, виляючи хвостиком і випромінюючи багато любові. Одного вечора, коли Злата готувалася до сну, вона подивилася на Санні, який вже мирно дрімав у своєму маленькому ліжечку поруч з нею. Вона посміхнулася, відчуваючи вдячність за свого вірного друга. На добраніч, Златочко, прошепотіла мама, вимикаючи світло. Солодких тобі снів про сонячні дні та щасливі хвостики. На добраніч, Санні, тихо прошепотіла Злата, дивлячись, як він злегка смикається уві сні. Дякую за те, що ти мій друг. Перед тим, як заснути, Злата зробила останню дихальну вправу на завершення дня. Глибоко вдихнула, наповнюючи себе спокоєм, затримала дихання, згадуючи день, сповнений ігор і сміху із Санні, і повільно видихнула, відчуваючи затишок і любов до домашнього улюбленця. Спіть спокійно, знаючи, що турбота про когось, кого ви любите, приносить щастя і тепло вам обом.